Вітаю вас на моєму каналі.
Сьогодні ми виготовимо з вами рамку для фото з картону і повітряного пластиліну.
Для цього нам потрібні будуть картон, ножиці, клей, двосторонній скотч або інші матеріали для склеювання деталей,
а також повітряний пластилін, з якого ми виготовимо квіти. Для створення квітки нам потрібно п'ять рожевих і одна жовта кулька однакового розміру. Я зробила таку кількість квітів, щоб вони оздоблювали рамку по всьому периметру. Тому я витратила один пакетик жовтого і два пакетика рожевого пластиліну. В одному з картонних відрізів однакового розміру робимо отвір для нашого фото.
Увага! Будьте обережні або попросіть про допомогу дорослих. Розмір отвору має бути менший, ніж лінійні розміри фотографії.
З залишків картону нарізаємо смужки, які ми використаємо для того, щоб наше фото вільно входило в рамку, приклеївши їх між рамкою і основою. Починаємо поєднувати деталі нашої рамки за допомогою клеючих матеріалів. Я використовую двосторонній скотч. Обклеюємо рамку оздоблювальним матеріалом, як це показано на відео.
В якості оздоблювального матеріалу можна взяти картон, кольоровий папір, залишки шпалер, тканину та інше. При цьому розмір оздоблювального матеріалу має бути більший за розмір рамки. Рамку можна не обклеювати оздоблювальним матеріалом, якщо ви одразу взяли щільний красивий матеріал, наприклад, щільний картон.
Смужки картону кріпимо тільки з трьох сторін. Таким чином ми маємо отвір для того, щоб вставити легко фотографію. Для захисту фотографії від вологи і пилу приклеюємо прозорий матеріал.
Це можуть бути папка-планка, кутова папка або залишки від якоїсь прозорої упаковки.
Вирізаємо плівку таким чином, щоб вона повністю закривала фото і була трохи більше, ніж розмір фотографії.
Її розміру має бути достатньо, щоб прикріпити її, приклеїти до нашої рамки зсередини.
Зайві куточки картону обрізаємо за допомогою ножниць. Це зробить нашу рамку більш рівномірною за товщиною. Тепер беремо другий підготовлений на початку роботи картон і приклеюємо його позаду нашої рамки. Це буде основа.
Я знову використовую двосторонній скотч, але ви можете використати будь-який інший клей.
Для того, щоб підвішати на стіну нашу рамку, нам потрібне кріплення, і ми його зробимо із звичайної нитки, попередньо визначивши середину рамки. Шпагат або товсту в'язальну нитку кріпимо на двосторонній скотч або інший клей. Розподіляємо наші квіти по рамці. Для приклеювання я набрала в шприц клей глобус.
Саме час проявити вашу фантазію.